Вийшло?
Да.
Так.
Мам, тут еще один
Отак, майже, майже. Тепер хвіст оцей довгий.
хвіст.
Його треба причепити. <laughs> Так, як же воно? Так, не так. А як зараз? Хвіст треба причепити от сюди, оцей довгий хвіст, на оцей пиптик з краю.
Так, все.
Угу.
Все не пересуваете.
Угу.
Вот это все.
Так, що тут?
Это капот.
Уже починає бути схожим.
Мама, это капот. Кстати, это капот. Вот это.
Угу. Зараз ми дозберемо і дізнаємося, що це.
Капот. Да.
Так, ну вже починає бути схожим.
Ну, это вот такой вот геликоптер.
Да, отакий Льова. Хочу показати. Так, але нам ще треба. Так, п'ята частина. П'ята частина ось. Відірвана. Так, тут треба
Вот, вот эту
причепити. Ні, причепити треба оцей, отак, ніс.
капот.
Ніс гелікоптера.
Мам, ну я буду смотреть.
Дивись, отак, бач?
Мам, ну я буду смотрелся там на пятом еще на хвосте вот это два. Вот это. Я присмотрелся.
А, на п'ятому. Ну, так, да, де, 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 де. Так, є, так, от сюди з'єднуй.
Вот так вот.
Угу. Де? Так, отак от.
Так, где?
Так, це готово, Льова причепив. Тепер дивись, треба сюди причепити. Ой. Отак от. Отак. Причепить ніс гелікоптера. Давай, чіпляй.
Вот, смотрите, капот. Капот, работай. Капот. О, все, капот заработал.
Готово? Так.
О, а вот это.
Це готове. Тепер
Руль.
ще має бути, о, скло. Отак сюди треба причепити скло.
Стекло.
Чіпляй.
Вот так вот.
Угу.
Вот так вот.
До кінця туди, до сірого. Ага, отак от.
Ой.
Готово скло. Так цікаво воно, бачиш, вже потроху-потроху стає схожим на...
О, у вас вже гарно.
Так, тепер шосте, що ж вже гарно. Аліса прийшла і каже, що вже гарно.
Мам, это похоже на мясорубку.
Так.
Именно на блендер.
На блендер схоже.
Вот это.
Угу. Лопасті, ну щось є.
То я розділю все по кольорам.
Так, ну те, що я тут точно бачу, це те, що тут треба ще
Дев'ята. Дев'ята.
оцю сіру причепити от сюди.
Сір. Вот сюди. Мам.
Угу.
Все попробуем.
Спробуй.
Эх.
Вийшло?
Скоро.
Угу.
Висло.
Добре. Добре вийшло, так. Тепер о, <laughs> щось ще.
О.
Угу.
Там ще й чорна штучка якась.
Тут бачиш і схема керма.
Мам, это не руль, это вот сюда вот.
Угу. Зараз розберемося.
Это не руль. Даже вам.
У Аліси так музика в навушниках <laughs> заграла голосно, що вона аж злякалась, не очікувала.
Мам,
Так. Ну, ми майже розібрали, що оце потрібно кермо зібрати.
мам. Ну я уже знаю, вот это к вот этому.
А тут спочатку треба кермо.
Мам, я уже знаю.
Так, далі там наче, що потрібно такі ще маленькі, а потім з'єднати їх отакою штучкою. Спробуємо. Так, кермо є отакий елемент.
Что?
Тепер ще.
Я прикрепил, вот.
Ти вже з лопасті зібрав.
Да. Смотри,
Слухай, але я не знаю, чи це так, це вже потрібно збирати.
я знаю.
Ну, лопасті тут чіпляються. Ти на чорну таку пімпочку причепив, так? Поки я розбиралася з кермом, Льова вже розібрався, як причепити ці лопасті
Да, вот так.
галікоптера. <laughs>
Все. Это на 100 похоже.
Ну, клас. Підожди, майже, майже готово.
Мам, это на 100 похоже.
На що це похоже? Ти вже сказав, що лопасті на блендер.
На вертолет немножко. На вертолет.
Так. Тепер у нас тут оці треба
На вертолет. На
трубочки якось з'єднувати.
На галікоптер. Мам.
Зараз. Так, ну оце я розібрала, що по цій схемі отаку трубочку з'єднали.
Ну, смотри, четыре.
Тепер.
А нет.
Угу. Тепер треба ось сюди одну штучку. Чи що? Чи що? Ну. Ну, так, ось, то есть і одну з одної сторони отак запечатати. Зараз я зроблю. Ой, ой, ой.
Мама, мама, ну может уже взлетать. Вот смотри, мам.
Да.
Смотрите, она может взлетать.
Так, зараз. Оце одну так трубочку
Вот она взлетает.
закрили. Далі в інструкції, що треба. Да, як воно?
Мама, это боевой.
Все, що треба збирати лопасті. Льова їх вже зібрав і шасі, так? Чи як вони називаються? Чи зараз? Давай це будемо шасі. Якщо я правильно називаю. Ой, час.
Мама, да идет. А еще немножко.
Так.
И все немножко. Ой, лопасти отпали.
Шасі готове, тепер лопасті треба повернути на місце.
Они упали как-то. Ты? Три, три, пяла, мама. Все. Осталось две детали, и все готово. Все.
Так, трубочка зібрана. Так, у нас кермо. Ну тут, в общем, де трубочка і де це кермо должно бути. Так, тут керма нема взагалі на малюнку. Тут воно є на хвості, бачиш кермо? І тут. А трубочка. Зараз придумаємо.
Ой, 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 ой.
Так, Льова пробує чіплять кермо.
Кермо? Да. Или как-то вот это называется. Так, и скоро.
Так. А, лопасть ще ж відпала.
И все.
Так, ще у нас трубочка вся тільки залишилась. Я так зрозуміла, що її треба причепити до цих жовтих.
Аккуратно, баба. А не как-то.
Така ювелірна робота. Так, з однієї сторони причепили.
Open the door. Open the door.
Тепер знизу або зверху, так?
Open the door. Open the door. Open the door.
Оце ж, звісно, коли воно розірвано, мабуть, знизу отак от.
Open the door. Open the door. Open the door.
Чик.
Open the door.
І тут причепить.
Где еще один шланг?
Ні, це і є цей шланг. Ой.
Мам, так тут еще внизу не хватает шланга, вот.
Все. В общем, так. Або у нас не доукомплектовано одним шлангом, і його.
Мама, может,
Або його отак треба чіпляти.
это не событие?
А я не знаю, або це має бути один шланг, але ні, це, мабуть, і є. Це, мабуть, і є так один шланг.